Духовний радник Трампа, пастор Марк Бернс, шокований, чому в Україні рух «АЛЛАТРА» вважають проросійським. І це в той час, коли в самій Ерефії рух визнано екстремістським, а колишніх волонтерів катують і переслідують. Він зазначив, що розбереться у цьому питанні. Давайте послухаємо, що саме Марк Бернс сказав українському каналу СтопКор.
Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії.
How do you pronounce that? Alexandra? Astri, Astri? Women um, being harassed and, and physically thrown to the ground by uh, Russian authorities.
Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там. Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати.
Um, and so, but I, I can't answer as to why they are being persecuted here in Kyiv. I'm going to learn more, um, and maybe in the next interview I can answer that question when I become more educated.
Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю.
Uh, but I do know, um, I can only say, you know, in my, uh, all the time I spent with them, um, they seem to be extremely pro-religious, pro-Ukraine, Ukrainian, um, and, um, and, and hated by Russia.
Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації.
Um, so uh, I can't, uh, I wouldn't actually know why they would be considered uh, a pro-Russian group when they're being terrorized by Russians uh, uh, in, in Russia.
Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують.
And the members that are still members are being terrorized by the Russian, uh, Russian government.
Здається, почувши ці слова, у декого знатно підгорить.